Жіноча логіка. Блін, що йому сказати? Скажи правду. Яку? Ну не знаю, придумай що-небудь. Чебурашка і Гена потрапили в тюрму. Гена, як ти думаєш, нас стригти будуть? Запитує Чебурашка. Відстань, он у щура запитай. Щур, ти не знаєш, тут стрижуть? Я не пацюк, я їжачок. Розмова двох друзів. Блін, у мене на квартирі таргани завелися. Чим їх тільки не травив, не допомагає. Слухай, таргани ж розумні, ти скажи голосно на кухні, що їжі немає, вони почують і підуть геть. Того ж дня ввечері хлопець так і зробив, сховав усю їжу і голосно крикнув, що їжі в будинку немає. Вночі його щось будить, відкриває очі, на ньому сидять таргани, один з них каже: «Їжі в домі дійсно немає». Хлопець, офігівший, киває головою, що немає. Тарган: «Вставай, ми тобі від сусідів хавчика принесли».